Артилеристи військово-морських сил відточують свою майстерність на полігоні. Здійснивши марш у визначений район, виконали завдання з ураження умовних морських цілей та десанту противника. Після цього військовики оперативно передислокували арт-установки на заздалегідь облаштовані позиції, аби не потрапити під ворожий вогонь. А військові хіміки за допомогою димової завіси маскували відхід товаришів. Бойові розрахунки швидко зайняли нові позиції та розгорнули арт-установки. Отримавши координати, вдарили влучно, адже вогонь коригує мобільний командний пункт. Максимальна дальність стрільби гармати «Гіацинт» до тридцяти кілометрів. Її снаряди важать більше сорока кілограмів, тож кілька залпів з цієї зброї можуть значно пошкодити, а то й знищити фрегат або великий десантний корабель. Як розповів командир гарматної обслуги Олег Андрійців, для підготовки міцних фахівців артилерійської справи розроблені спеціальні програми.
Спочатку ми стріляли на позиції, котла- котра була ближче до моря, до пляжу. Ми відпрацювали по ній декілька вистрілів, після чого наша позиція могла бути засіченням ворогом. Ми, з- ми зробили перекат е, на дальшу позицію, щоб е, стримувати ворога вже коли ми допустили його висадку, він висадився. Ми з цієї позиції повинні нанести удар, щоб далі виконувати свою роботу по його стриманню або знищенню повному.
Артилерист Ярослав Русин пройшов бойовий гарт антитерористичної операції, тож охоче ділиться досвідом з молодшими товаришами та й сам навчається у колег.
В мою задачу як снарядного входить те, що я повинен поставити снаряд на лоток і також е, інші функції, тобто опускання плити або допомога товаришам по розкладанню або збиранню відбою пушки і е, ставлення пушки до машини.
Ймовірно, після польових тренувань артилеристи вирушать на схід нашої країни. Військові кажуть, до бою вони завжди готові. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.